Міні-Агро Глеваха. Третя спроба заїхати в машину. Водій вищої категорії, але не тракторист. Перший пішов, зараз другий. Тракторист вищої категорії з панчішної фабрики. Так, один є, другий. J D п'ятсот чотири з кабіною, з примусовою гідравлікою, з реверсом, двохполосний розподільник додатковий. Заїжджаємо. Їдем, їдем. Заїхали. Два трактора. Два клієнта, два трактора. Міні-Агро Глеваха. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Це у нас Ловол двісті сорок чотири з кабіною. Буде свіже надходження. чотириста чотири з кабіною буде Оріон. Кому ще потрібен жовто-зелений тракторець. Донфен сороковка з кабіною. Шифенги двісті сорок. Сороковка Ж два вже продана. Збираємо швиденько клієнту. Ловол реверсний, Джинма сороковка ще в ящику, Соліс двадцять шість екстра. Ловол тридцять п'ять так само є. Донфен двадцять чотири Ж два.
Так, ну і збираємо останнього п'ятдесятого. Коля ховається від радянської влади. Так, буде також п'ятдесятка. Коля, це вже третя хвилина. До третьої хвилини не додивляються відео. До кінця? Бачиш, мало хто додивляється до третьої хвилини. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик, на тест-драйв. Трактора є, причепне навісне обладнання. Гарного дня всім!